Трохи розіб'ю, щоб цей, щоб не було одним великим відосом, бо тоді довго записувати теж. Не знаю, коли це буде, ну буде колись. Буде колись.
Hast viel geweint, im Geist getrennt, im Herz vereint.
Може, найду зараз нову пісню зараз. А от, по-моєму, знайшов. По-моєму, точно не буду утверждати.
Sind schon sehr lang zusammen, dein Atem
Тоже. Записав тільки недавно.
das Herz in Flammen.
Deutschland.
Mein Herz in Flammen will dich lieben und verdammen. Dein Atem kalt, so jung und doch so alt.
Так прикольно даже дивився по відео, як німчики там С М Г, да, там бігають теж. Круто, конечно. Так як казав, асоціація, да, німчиків, як вони на мотоциклах їздили, а зараз, наверно, на пумах, мардерах, якби в такому от плані. Круто, конечно.
Überlegen, übernehmen, übergeben, überraschen, überfallen. Deutschland, Deutschland, über allen.
Deutschland.
Mein Herz in Flammen will dich lieben und verdammen.
Deutschland.
Dein Atem kalt, so jung und doch so alt. Deine Liebe ist Fluch und Segen.
Deutschland.
Meine Liebe kann ich dir nicht geben.
Лізуть, блядь, тоже. Так зайби раніше сто полосу, чо я стояв, да, блядь. А сейчас должен пропускать, бо ты, видите ли, спішиш, блядь. От челики, конечно. От те задоволення даже дивитися на таких. Deutschland. Deutschland. Почти чотири минути ця пісня йде. Ну, плюс-мінус. Крута, конечно, крута. Deutschland. Всі на мост їдуть, поэтому і пробка така, що цей, що всі на мост їдуть. Ну, я даже заскучав. Якби. Хай їдуть. <laughs> Приємно дивитися, коли люди путешествують. А, ну цю я, по-моєму, теж записував. Ну, може, не записував. Ця пісня і там ще одна є. Поэтому. Ну, послухаємо всю тоді. Бо там ще одна на таку саму цей. Блін, де вона ось? Десь іще була. Конечно, вловить оце теж не цей, як сказати, ну, не сильно приємно, да, що музику шукать, да, там, не, не сильно цей, не сильно приємно, так скажем. Та й таке.
Message on the pavement, burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle.
Себе трохи записую.
Go ask the dust for any answers.
Як
Come back strong with fifty belly dancers. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you. The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to. Sweet part is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Use two sticks to make it in the nature. I'll get you into penetration. The gender of a generation. The bluff of every other nation. Look your weight, the code of meditation. This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one. All on a spaceship persevering. Use my hands for everything but steering. Can't stop the spirits when they need you. Mob tops are happy when they feed you. J butterfly is in the treetop. Birds that blow the meaning in the bebop. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you. The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to.
Так приємно бачити. Е, Побільшало Тесл е, в такому от плані, побільшало реально. Потому що я частенько бачу, от їду, да, вже три штуки побачив чи чотири. Ну да, всі вони різні. Якби, може, там деякі там повний привод, може, деякі батарейку побільшу мають. То есть, ну, приємно, якби, бачити, що, що це. Якби, в такому от плані. Побільшало, да, Тесел, конечно. Ну, вони, конечно, і подешевшали значительно. Я, поэтому, ну, що уж таїть, да, вони дешевше стали в два рази, а то й в три. Якби. Хоча, цей, хоча щас, от именно, да, там китайці, да, вони щас такі дорогі, блін, що думаєш, да ну його нахрен, блін. Лучше вже купить провірену машину, да, там, ну, Тесла як ніяк уже років десять, блін. І ніхто не каже, що там у них там проблеми з кузовами, там, з двигателями. То есть, якби, ну, в такому плані, що це очевидний фактор, що лучше вже провірену купити, типа Hyundai, Nissan. Nissan, правда, Ліфа, не Арія, а Ліфа. Якби, ну і Tesla, от, B M W там i три, от, маленька ця, блін, яка мені теж, ну, подобається <laughs> своїми а, розмірами і це, що вона така от.
По- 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 Поэтому оцей, от, ну, як би так. Якби, як би так. Сейчас вернусь.